Hello everybody.
Привіт усім!
Today I want to talk to you about cordless pumps.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про акумуляторні насоси.
All of you know our cordless rain barrel pump, TPF 18 LTX 2200.
Ви всі знаєте про наш акумуляторний заглибний та бочковий насос для дощової води TPF LTX 2200.
Based on this model, we will introduce a new pump coming this year in summer.
Зроблений на основі цієї моделі, ми оголосили новий насос цього року влітку.
It has much higher flow rate compared to the rain barrel pump, approximately 3 times higher flow rate, but lower pressure.
Він має набагато вищу швидкість потоку в порівнянні з дощовою діжковою, приблизно у 3 рази більша швидкість, але нижчий тиск.
You can achieve the maximum flow rate by removing the base plate and the filter.
Ви можете досягти його найвищої потужності, забравши стандартну кришку і фільтр.
Now let's see the pumps in action compared to each other.
Давайте тепер поглянемо на насоси у дії в порівнянні одне з одним.
Pumps on.
Насоси включені. В порівнянні до дощово-діжкового насосу TPF LTX 7000 також має покращення інтерфейсу для користувача.
Compared to the rain barrel pump, TPF 18 LTX 7000 has also some modifications on the user interface. We still have 3 performance levels and we have the battery indication.
Залишили без зміни режими вимірювання потужності, а також показ заряду акумулятора.
The runtime selection is not available for this pump.
Вибір часу роботи не є доступним для цього насосу. Це все щодо нового насосу від мене.
That's all for the pump from my side. Have fun selling it and enjoy your day.
Успіхів і гарного мирного дня!
Bye-bye.